Ну, не навчили. Кого, от напишіть, підніміть ручку, кого з вас навчили. Кого з вас навчили? І от у нас проблема велика в тому, що нас не навчили, як треба. Да? Нас не навчили, як створювати оці умови. Не навчили, як бути недосяжною. Нас навчили, ти зразу маєш, блядь, стирати труси, варити борщі, все. Він, блядь, ще на... Чого ви ті борщі варите? Він на вас ще не женився. Він що, вже, у вас уже кольцо на пальці, щоб ви борщі варили? Чого ви хватаєтесь за ті борщі? Нахер ви йому нужны тоді, вже нахер йому на вас жениться? Щоб ви що получить? Він уже і так все получив. Да. Далі. Вас не навчили бути недосяжною, да? Не навчили, як приймати без цієї вини. Да? А я вас на інтенсиві в своєму п'ятиденному навчу. І от я зараз думаю, чи дати його всім дівчатам, чи дівчатам тільки, які пройшли флірт. Я запитаю. Просто от мені важливо, щоб ви робили завдання, а не просто дивилися. І дівчата, які пройшли флірт, то вони вже, в принципі, у них є інструмент, як робити. Інструмент, як робити. Тому що без флірта у вас немає бази. Без флірта, магія флірта курс – це база. Це база. Там те, що ви повинні знати, щоб перейти на цей наступний рівень. І інтенсив буде називатися «Мені можна». Мені можна, да? Мені можна брати, приймати і не вибачатися.